Любі мої, всім доброго вечора, всіх вас вітаю. Е, Вранці записала два відео з текстилем. Е, Вибачте, що не всім відразу відповідала, тому що, ну, такі внепланові були поїздки. І, ну, в дорозі, знаєте, не взяла з собою зошит, де записано, що взяли, що не взяли. І тому мені треба було, ну, приїхала додому, передивилася, повідповідала, кому там повідповідала. От. Е, є в мене речі з барахолки. Я днями була на барахолці, придбала і хочу вам запропонувати, хочу сказати, що речі, ну, мені дуже вони сподобалися. Е, тут є і стареньке скло, салатники, і такі прям тарілки із скла старенького. От, ну, є деякі речі, давайте з вами будемо роздивлятися. Я їх не номерувала, я думаю, ви будете просто мені потім при замовленні вказувати ціну. От, наприклад, салатник височенький такий, то будете казати, тому що тут є деякі речі, де ціна повторюється. Ну і давайте з вами переглянемо. Ну, та й, мабуть, і почнемо з оцих салатників. Ось зверніть увагу, яка краса. Звичайно, вони не миті, але вони всі ціленькі, в дуже гарному стані. От є тут якась невеличка щербинка, чи то щербинка, чи то, не знаю, чи то, можливо, заводське. Воно, бачите, воно гладеньке, ні на що не впливає, але трішки ніби така якась пошкрябинка. От, все буду учитувати у ціні. Якщо кого влаштовує, то, будь ласка, замовляйте. Ось такі сала-, от цей салатник. У мене їх два, але коли так придивитися, навіть скло різного кольору. Оце якесь таке трішки темнішеньке скло, а оце скло таке більш біліше. Ну, я пам'ятаю раніше, ой, ну, тривога, вимкнула звук. Я пам'ятаю раніше, ну, ці стар-, старіше таке скло, воно й було різних кольорів, було ніби трішки відтінок такий темніший, було більш прозоріше, але все воно має, знаєте, свою таку, навіть свій такий шарм якийсь певний. Е, вони одинакові за, ну, візерунок одинаковий, але різні навіть по висоті. Оця трішечки вищенька, а ця трішечки нижченька. Я вам зараз скажу розміри. шістнадцять сантиметрів в діаметрі і вісім з половиною сантиметрів по висоті. Так як є тут така невеличка, ви знаєте, воно, мабуть, заводське, бо воно таке, Навіть ледь помітне, гладеньке. Але учитуючи те, що там є така, е, ну я постараюсь показати вам, якщо це буде видно. Воно ледь помітне, але ну, таке ось, не знаю, що то. Мені здається, що то заводське, але все рівно я все учитала в ціні. І такий салатничок буде коштувати сто гривень. Отакий. А ось цей трішки вищенький, він трішки вищенький, він, ну, там на пару міліметрів. От, е, такий салатничок буде коштувати сто тридцять гривень ціна такого салатничка. В принципі, їх можна брати і разом. Тут практично, ну, стан гарний. Це, я вважаю, що це навіть не... Ну, знаєте, інколи купляю на барахолки речі, і тако є щербинки, їх відчуваєш, а тут нічого не відчувається, можливо, то навіть заводський брачок. Так, далі є ось такий великий салатник. Е, також скло стареньке, дуже гарний салатник. Вони, щоб ви розуміли, вони такі всі важкенькі. Я не знаю, я так думаю, що це скло. Але, але зверніть увагу, воно дзвенить. Можливо, це кришталь без алмазної різки, я не знаю. От, ось такий салатничок, він має ширину майже двадцять, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі і висотою сім сантиметрів. Така ось, бачите, квітка тут всередині, ну, на дні. Весь рельєф, він знаходиться знизу. От. Також воно все ціленьке, абсолютно, дивіться, така товстостінне воно таке, це скло. Е, ну, так я десь міліметрів сім, це точно таке скло. От, гарне таке, дуже гарне в користуванні. Такий салатник буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ось такі чудові салатники, це взагалі, е, ну воно ніби як і салатник, але воно невисоке таке. Ну, дуже гарно б виглядало, наприклад, овочева нарізка, або і якийсь і салат на цій, на цьому салатничку, або цукерки, або фруктова нарізка. Воно невисоке саме по собі, це, ну, блюдо, буду казати так, двадцять один з половиною сантиметр в діаметрі і майже чотири сантиметри по висоті. Дивіться, зверніть увагу, яка тут ось, бачите, який рельєф, який візерунок тут. Дуже гарно так зроблено. Таких у мене е, ємностей є три штуки. І кожна така, кожен такий салатничок по сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Повірте мені, вони дуже гарні. Дуже гарні. Ну, не буду я показувати, всі вони в гарному стані. Так, далі, що мені трапилося, і я дуже рада, що мені таке трапилося. Я би, звичайно, їх залишила собі. Просто в мене зараз інші, ну, таке становище, що я не можу накопичувати собі е, таких речей. Не можу. Колись все ви все дізнаєтеся, але, ну, не зараз. Зверніть увагу, ось такі тарілки. Вони в діаметрі, вони пиріжкові звуться, чи як в діаметрі вони сімнадцять з половиною сантиметрів. Зверніть увагу, яка це краса. Тут такі, такий ось колір, колір передається, да. Колір передається. Мають позолоту, хвилястий край. Позолота, ну, вона вся збережена, вся збережена. Я не бачу таких явних потертостей на цих тарілках і немає отут пошкрябинок, тобто вони, мабуть, і не були в користуванні. І зверніть увагу на клеймо. Ось клеймо, Коростень, шістдесяті роки минулого століття. Тобто, як вони збереглися в такому ідеальному стані до наших днів, я не знаю. Я коли побачила це клеймо, я просто не могла залишити такі тарілки на барахолці. Їх шість штучок, вони всі практично в новому стані. Наприклад, ось є там заводський брак, е, тобто, ну, все рівно воно покрите глазур'ю і покрите позолотою. Тобто, ну, якщо там є щось таке, то це заводське. Ну, сколів, тріщин такого немає. Комплект таких тарілочок. Кожна тарілочка буде коштувати по п'ятдесят гривень, комплект триста гривень. Повірте, він мені також не дешево дістався. Ну, ну це просто краса супер. Я навіть не, не, не очікувала знайти такий комплект. Це дуже гарно, дуже гарно. Так, далі є в мене ось така оселедниця. Вже вона в мене була така колись, поді-, можливо, така, можливо, подібні попадалися м, такі е, оселедниці. От, зверніть увагу, е, тут і калина, і соняшник. І ось така вона велика. Я не знаю, я пам'ятаю, що були, по якій ціні продавала, я не знаю, не пам'ятаю. Я ставлю ціну відповідно до тої, ну, якої я купила там, наприклад, сьогодні на барахолці, там, чи вчора, чи як. От тридцять один сантиметр, навіть тридцять один з половиною сантиметр по довжині.
Як тут мірять ширину, я не знаю, ну чотирнадцять, тут навіть по цих, по крайньому п'ятнадцять сантиметрів з оцими плавничками. Тут усе оце позолота. Е, і ось клеймо, е, ну таке клеймо ставилося, це порцеляна, це виготовлено у нас в Україні в останні роки е, уже роботи заводів. Коростень, Полонне, е, Довбиш, оці всі Баранівка, оці всі заводи, вони всі Городниця, практично вони разом. Скоріш всього, що це на Полонському виготовлялося, стверджувати не буду. Така оселедниця, така красуня буде коштувати двісті гривень. Ось так. Так, і є в мене ось такі маленькі шпротниці. Е, ну, чудові такі симпатичні шпротниці. Е, це також порцеляна, але немає тут клейма. Е, вони новесенькі, в користуванні вони не були. Довжиною вони двадцять сантиметрів і шириною вісім з половиною сантиметрів. І, до речі, виміряю глибина три сантиметри, навіть трішки більше. Навіть трішки більше, як три сантиметри. Отакі вони, бачите, яка трояндочка, деколь нанесена. Розумієте, коли береш порцеляну не заводську, ну там десь хтось виготовляє якісь там, то вона відчувається. Це саме та порцеляна, яка виготовлялася на заводах. І тут мала бути нанесена, я так думаю, якась смужечка або позолота, або якогось кольору певного, ну вона тут не нанесена. Але те, що це заводська порцеляна, я впевнена в цьому. Можливо, останні роки не нанесли клеймо, не нанесли е, саме оцю смужечку тут. От, але це речі нові. Кожна така шпротниця буде коштувати по п'ятдесят гривень. І ось така, такі чудові речі сьогодні у мене е, в огляді. Я вам всім щиро дякую е, за те, що ви зі мною. Бажаю вам тихого, мирного вечора, спокійної ночі, всім міцного здоров'я, всім до зустрічі, всіх обняла.